Сьогодні 17 грудня, середа, 26-й місячний день, місяць у Скорпіоні та РунаДня. Загальна енергія дня: цей день може бути дуже насиченим і вимагатиме від вас особливої уваги до внутрішньої сили та трансформації. Сьогоднішній день є поєднанням енергії Меркурія, середи та глибоких, трансформуючих сил Скорпіона і 26-го місячного дня. Руна Уруз привносить енергію первісної сили, здоров'я, потенціалу та нових починань. Це потужний час для внутрішньої роботи, звільнення від зайвого та мобілізації сил для майбутніх звершень. Поради для внутрішньої роботи та емоцій. Будьте максимально чесними із собою. Це день, коли варто відмовитися від гордині, пихи та марних надій. Критично оцініть свої дії та оточення. Не бійтеся занурюватися у складні емоції. Скорпіон закликає до глибокої внутрішньої чистки. Це ідеальний час для психологічної роботи, медитацій, що направлені на переродження. Руна Уруз символізує дику, нестримну силу бика. Направте цю енергію не на агресію, а на зміцнення свого здоров'я, волі та життєвого потенціалу. Відчуйте свою тілесну міць. 26-й місячний день вважається одним із найскладніших. Будьте особливо стриманими у словах та думках, уникайте порожніх розмов і зайвих контактів. Поради для справ та дій: чудовий час для завершення давніх складних справ, які вимагали глибокого занурення. Здоров'я та фізична активність. Використовуйте потужну енергію Уруз для фізичних вправ. Помірні, але інтенсивні тренування допоможуть заземлити енергії дня та зміцнити організм. Можна розпочати новий цикл тренувань. День несприятливий для великих фінансових операцій, спекуляцій чи легковажних покупок. Економія та мудре поводження з ресурсами – ось ключові принципи. Хоча середа сприяє спілкуванню, сьогодні краще обмежити його необхідними та змістовними розмовами. Секрети та конфіденційна інформація можуть розкритися. Чого варто уникати: уникайте будь-яких азартних ігор, ризикованих інвестицій та необдуманих дій. Пам'ятайте про енергію 26-го місячного дня, яка випробовує на гординю. Скорпіон може викликати підвищену емоційність. Не дозволяйте гніву чи ревнощам керувати вашими вчинками. Рекомендовані практики: водні процедури. Прийміть контрастний душ або ванну, щоб очистити енергетичне поле. Вода Скорпіона добре працює на очищення. Символічні жертви: спробуйте пожертвувати чимось, старими речами, шкідливою звичкою чи навіть часом, який ви зазвичай витрачаєте на порожні розваги.
Сфокусуємося на порадах щодо здоров'я, враховуючи специфічні енергії середи, 26-го місячного дня, Скорпіона та руни Уруз. Ці енергії сприяють глибокому очищенню, мобілізації внутрішніх ресурсів та зміцненню фізичної сили. Руна Уруз керує здоров'ям і первісною життєвою силою. Це найкращий день для того, щоб почати новий, здоровий цикл, наприклад, змінити режим харчування, розпочати курс вітамінів або регулярні тренування. Енергія дня ідеальна для очищувальних процедур. Скорпіон керує процесами виведення та глибокої трансформації. Рекомендовано пити багато чистої води, трав'яні чаї, можливо, провести легке розвантаження, якщо дозволяє здоров'я. Треба уникати надмірно важкої, жирної або гострої їжі, що створює навантаження на печінку та нирки. Надайте перевагу силовим або динамічним вправам, які допомагають відчути своє тіло і заземлити емоційну напругу, яку може викликати скорпіон. Це можуть бути йога з акцентом на силі, помірне кардіо або тренування з обтяженнями. Уникайте емоційного виснаження. Не сваріться і не втягуйтеся у конфлікти, оскільки це може злити вашу життєву енергію. Бережіть нервову систему. Уразливі місця, оскільки сьогодні активна енергія Скорпіона, варто приділити особливу увагу органам, якими він керує, сечостатева система та пряма кишка. Підвищений ризик загострення хронічних захворювань нирок, сечового міхура. Важливо тепло одягатися і уникати переохолодження. Слідкуйте за гігієною та уникайте будь-яких ризикованих процедур у цих областях. Поради для сфери стосунків та любові, ґрунтуючись на глибоких і трансформуючих енергіях цього дня, середи, 26-й місячного дня, Скорпіона та руни Уруз. Цей день вимагає глибини, чесності та внутрішньої сили, а не поверхових фліртів. Поєднання Скорпіона і 26-го місячного дня створює умови для чесного, глибокого переосмислення партнерства. Уруз дає силу для встановлення нових, міцних основ. Поради для наявних стосунків – глибока чесність. Це ідеальний час для відвертої, але конструктивної розмови про те, що дійсно турбує у стосунках. Відкиньте ілюзії та припиніть грати. Використовуйте енергію Скорпіона, щоб зазирнути в корінь проблеми. Уникайте звинувачень та маніпуляцій. Спілкуйтеся з позиції бажання покращити, а не зруйнувати. Відновлення пристрасті та сили. Руна Уруз дарує потужну природну енергію. Фізична близькість цього дня може бути особливо інтенсивною та відновити відчуття єдності та міці вашого союзу. Визначення цінностей. Перегляньте, наскільки ваші спільні цілі та цінності збігаються. Якщо виявите суттєві розбіжності, майте сміливість їх обговорити, а не ігнорувати. Уникайте ревнощів та контролю, Скорпіон може посилювати ці почуття. Намагайтеся тримати їх під контролем, оскільки 26-й місячний день вимагає відмови від негативних емоцій.
Поради для самотніх: внутрішня трансформація, замість активного пошуку партнера, сфокусуйтеся на внутрішній роботі. Скорпіон – це про магнетизм. Працюйте над своєю впевненістю, лікуйте старі травми, щоб стати привабливішим на глибинному рівні. Заявіть про себе. Якщо ви зустрічаєтеся з кимось новим, не бійтеся показати свою справжню силу та потенціал. Не приховуйте своїх амбіцій та планів. Якість, а не кількість, уникайте поверхневих знайомств. Якщо ви зустрічаєте людину, оцінюйте її не за зовнішніми атрибутами, а за глибиною її особистості. Цей день несприятливий для галасливих вечірок чи великих компаній. Якщо знайомство відбудеться, то, скоріше, в тихій, камерній обстановці, що сприятиме глибокому спілкуванню. Сприятливі практики у стосунках: спільна фізична активність, заняття спортом, танцями або інтенсивна прогулянка вдвох допоможе скинути напругу Скорпіона і об'єднати енергії. Розбір спільного минулого: ви можете разом переглянути старі фотографії або поговорити про минуле, щоб звільнити залишки старих образ. Фінансові поради. Глибокий аналіз та аудит за Скорпіоном. Енергія Скорпіона ідеальна для глибокої перевірки фінансових документів, договорів та інвестиційних портфелів. Займайтеся аналізом боргів, спільних фінансів, якщо є, та податкових питань. Відмова від ризиків за 26-й днем. Категорично не рекомендується сьогодні здійснювати великі, ризиковані інвестиції, брати або давати великі позики, або вступати у спекулятивні фінансові операції. 26-й місячний день спонукає до гордині та ілюзій, які можуть призвести до фінансових втрат. Оптимізація ресурсів – це добрий час для закриття дрібних боргів або переговорів щодо рефінансування. Фокусуйтеся на збереженні та примноженні того, що вже маєте, а не на швидкому збагаченні. Секрети та конфіденційність: Скорпіон керує прихованими фінансами. Будьте уважні до інформації, не розголошуйте своїх фінансових планів і уважно перевіряйте конфіденційні дані. Використовуйте потужну енергію руни Уруз, щоб проявити рішучість та ініціативу у робочих питаннях, де потрібна внутрішня сила та впевненість. Це час для зміцнення своєї позиції як фахівця. День ідеально підходить для фіналізації складних, глибоких, закопаних проєктів, які вимагали великої концентрації та емоційного залучення. Скорпіон дає необхідну глибину для успішного закриття. Середа, керована Меркурієм, сприяє інтелектуальній роботі. Займайтеся навчанням, підвищенням кваліфікації, що безпосередньо зміцнить ваш професійний фундамент. Не витрачайте час на саморекламу, хвастощі чи участь у порожніх корпоративних інтригах. Сфокусуйтеся на реальних результатах і якості роботи. Якщо це не стосується глибокого внутрішнього навчання чи зміцнення вже наявних навичок, не варто розпочинати абсолютно нові, масштабні проєкти з нуля. Краще готуйте ґрунт, але сам старт відкладіть.
Використовуйте енергію дня для подолання перешкод. Не чиніть опір подіям, що відбуваються. Урус приносить зміни, які є необхідними для вашого зростання, навіть якщо спочатку вони здаються некомфортними. Довіряйте інстинктам. Сьогодні ваші інстинкти особливо гострі. Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу та дійте, виходячи зі свого внутрішнього первісного чуття. Управляйте силою. Хоча Урус дає потужну силу, важливо керувати нею розумно та обережно. Необдумані, необережні дії можуть бути руйнівними, як неконтрольований ураган. Попередження від руни. Вона має і зворотній бік – втрата сили.